Яп. Друзі, всім привіт! На зв'язку курс «Прокачай мозок» і без зайвих слів продовжуємо наші вправи. Поїхали! До вашої уваги презентую серію вправ, яка називається «Попасти в ціль». Правою рукою все окей, лівою один пальчик. Треба попасти в ціль і поміняти руки. Приготувалися? Один, два, три. Попасти, поміняти. І попасти, поміняти. Можна пришвидшуватись. Угу. Супер. Ускладнюємо, додаємо один плеск в долоньки. Приготувалися. Починаємо з плеска. Один, два, три. Плеск, попасти, плеск, попасти, плеск. Плеск, попасти, плеск, попасти, плеск, попасти. Тепер ускладнюємо, закриваємо наші очі. Закриваємо, робимо плеск і міняємо руки. Приготувалися. Плеск, попасти, плеск, попасти, плеск, попасти. Можна прискорюватись і закріпляти цей навик. Супер! Ускладнюємо, додаючи тепер два плески в долоньки, в кулачки і міняємо руки. Приготувалися, поки що очі відкриті. Один, два, три. Плеск, плеск, попасти. І плеск, плеск, попасти. Можна прискорюватись. Плеск, плеск, попасти. Плеск, плеск, попасти. Плеск, плеск, попасти і плеск, плеск, попасти. Ускладнюємо, закриваючи очі. Приготувалися. Один, два, три. Раз, два, попасти. І раз, два, попасти. Раз, два, попасти. І раз, два, попасти. Супер. Ускладнюємо, додаючи тепер три плески в долоньки, в кулачки, навхрест і міняємо руки. Приготувалися. Один, два, три. Раз, два, три, чотири. І далі. І раз, два, три, чотири. Можна пришвидшуватись. Раз, два, три, попасти. Раз, два, три, попасти. Тепер що? Правильно, ускладнюємо, закриваючи наші очі. Приготувалися. Не підглядаємо. Один, два, три. Плеск, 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 попасти. Плеск, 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 попасти. Можна пришвидшуватись.
І таким чином закріпляти цей навик. Супер, молодці! Якщо дане відео вам сподобалось, буду вдячний за лайк, коментар та підписку. Подивіться попереднє відео і чекайте на наступну серію вправ попасти в ціль. Ставте цілі, досягайте їх і прокачуйте свій мозок. Пока!